Черговий нічний обстріл України росіянами. Люди сплять в бомбосховищах, підвалах, станціях метро, а на ранок треба йти на роботу, вести дітей у школу чи їхати в університет. На сайті Work.ua є статистика за 2025 рік, згідно якої 74% з опитаних роботодавців працюють у штатному режимі після обстрілів. Тож ми вирішили запитати думки жителів Одеси та гостей міста щодо того, чи варто посунути початок робочих та навчальних годин після нічних атак.
Так, тому що от у нас сьогодні пара на 8 ранку. Тривога закінчилась в 6:45, а я тільки прокинулась і все, вже треба на пари.
Мені здається, що це було б непогано, тому що різні бувають обстріли. Бувають такі, що прям дуже сильно, а буває, що не дуже. Мені здається, що це більш стосується тих міст, де був більше обстріл, тому мені здається, що в такому плані, да, це було б круто, виходити пізніше. Ось, наприклад, останнього разу, коли був обстріл в Києві, це було десь 27-28 числа, то було б, звичайно, непогано, щоб люди могли трішечки довше виспатися. Наприклад, їх люди, які надають їм роботу, казали б, що можна вийти там пізніше або взяти удальонку, наприклад.
100% потрібно, звичайно. Потрібно більше часу для того, щоб відпочити і щоб люди могли більш нормально функціонувати та більш бути продуктивними. Звичайно, потрібно.
Так, я вважаю, що треба відміняти роботу, <laughs> навчання зранку після нічних обстрілів. Ну, хоча б якийсь так додатковий час, наприклад, якщо на 9, то до 10 продовжити. Так, в общем, я вважаю, що потрібно.
Так, потрібно. Але дивлячись, наскільки була важка ситуація, скажімо так, можливо, якось коригувати цей момент.
Чи були у вас такі випадки, коли треба було такий додатковий час?
Були, але треба було йти на роботу.
Не було, тому що я військовий, тому там такого немає.
Після початку повномасштабної війни у нас був такий період, де ми не працювали там трошечки більше 2 тижнів. І коли ми повернулися, люди, які до нас ходили постійно, казали: "О Боже, дякую, ви знову тут, ви в нас згадка про щось хороше, що було в минулому" і так далі. І в нас склалося таке бачення, що ми дуже важлива частина рутини багатьох людей. І, ну, можливо, це дуже-дуже перебільшене буде порівняння, але, наприклад, якщо пожарному сказати: "Ну, чуєте, я сьогодні не виспався, давайте я до вас під'їду там через годинки-дві", то це буде не так ефективно, як могло би бути. Тому в нас, напевно, тут бачення про те, що ми важлива рутина, ми до цього дуже-дуже дуже відповідально ставимось. Ми зараз працюємо з новою епохою. <laughs> Це наші зумери, це люди, які вміють любити себе. І я думаю, що, можливо, якщо це буде масово, Ми над цим подумаємо, але ні в якому разі це не буде суперечити там нашим, починаючи від цінностей, закінчуючи графіком роботи, тому що це теж наша відповідальність перед конкретною якоюсь аудиторією. Але наразі навіть зараз є такий графік, коли там частина команди виходить там не на 8 ранку, а на 10, потім до них підходять там на 12, і так само вони йдуть зі змін. Перший йде там в 6 годин вечора, другий в 8, третій, там, четвертий вже закривають зміну і йдуть. Тому це зараз працює, і в такому форматі, можливо, ми просто це трошечки розширили ну, на таких законних підставах.
Я сьогодні навіть прийшла пізніше, щоб якось дати собі, ну, таку емоційну, психічну підтримку, виспатися просто, щоб от працювати. А так, то я думаю, що треба, тому що не всі психічно можуть і морально даже витримати отакий от натиск від ночей, які у нас бувають, тому що це стрес, і людям потрібно, як це правильно сказати, давати виспатися. І я навіть думаю, не на півдня відкладати в робочий день, а годину-дві, щоб могли привести себе у порядок, скажімо так. Так, дійсно, воно впливає на наш заробіток, тому що чим раніше ми приходимо, тим кав'ярня каву продає, якісь смаколики, хтось перекуси утром купляє. Ну, я думаю, що якщо ми пізніше виходимо, то пізніше маємо закриватися, але до комендантської години, щоб могли всі доїхати, хто де живе.
Так, на мою власну думку, так, тому що гнучкість графіку, вона дає визнання стану людини, що це важливо, що нам не байдуже про те, як ви себе почуваєте, і немає такого тиску там на людину, на студента, на учня, що ви в будь-якому випадку зранку маєте функціонувати як робот. Тому я за гнучкість графіку, за можливість доспати пару годинок, тому що так надзвичайно жорстоко дітей після ночі десь в підвалі, в укритті будити на перший урок, тому що треба знати математику. Сон важливий для психіки, і переважна більшість психічних порушень і важких станів, вона починається з недостатку сну. Знижуються всі когнитивні функції, знижується пам'ять, концентрація уваги і, в принципі, людина може дійти на роботу або учень до школи, але якість буде точно страждати. Тому я за відновлення, да, якщо навіть там не давати ці години на доспати, то хоча б робити більшу перерву. Я взагалі мрію про те, щоб там в кожній школі, університеті, в компанії була така кімната релаксу, де там людина може просто в будь-який час прийти, посидіти в тиші, не знаю, помедитувати, почитати, полежати і потім знову повертатися до якоїсь діяльності активної.